У цей нелегкий час, коли вся країна демонструє силу та мужність, кожен день є викликом. Але мережа супермаркетів «ТА-ДА» залишається відданою своїм покупцям та продовжує щодня підтримувати споживачів доступними цінами на різноманітні товари для дому. Для того, щоб ще більше підтримати покупців, мережа супермаркетів «ТА-ДА» розширює свої горизонти також в декількох напрямках. Одним із таких є супутні проекти мережа кав'ярень «Є кава бай ТА-ДА» та мережа дитячих розважальних кімнат.
Ми орієнтовані на покупця, на надання високого рівня сервісу в нашому місті, щоб людям було смачно, весело і саме головне спокійно.
Мережа кав'ярень має за ціль зробити доступнішими для клієнтів високий рівень сервісу та якісний продукт, а це ароматна кава з преміум сировини, що готується професійними бариста, та власна випічка. Все це для поліпшення умов комфорту для клієнтів.
У кав'ярні ми пропонуємо великий асортимент напоїв і смачну випічку, завжди свіжу і цікаву своїми новинками.
Дитячі розважальні кімнати є безкоштовними у відвідуванні, територія відпочинку, яскравих емоцій та гарно проведеного часу. ТА-ДА піклується про психоемоційний стан дітей і хоче, щоб вони мали місце, де можуть розважитися, відпочити та поспілкуватися з іншими дітьми та знайти нових друзів.
Працюємо ми безкоштовно, дитяча кімната із дев'ятої до сьомої години вечора.
Ідея дуже гарна, тому що можна залишити діток і е, відвідати магазин, де можна придбати якісь іграшки, якісь для себе побуту, для дому. Е, Так е, дуже зручно, дітям цікаво, весело, різні конкурси. Також тут є смачна кава і смачна випічка, яку також можна запропонувати діткам, і можна весело провести час.
Кожен день сюди приходимо. Ми в захваті, дитина теж в захваті. Все чудово.
ТА-ДА робить все для безпеки та спокою клієнтів, тому супермаркет, кав'ярні та розважальні дитячі кімнати отримують постійний догляд відповідно стандартів якості, чистоти та обслуговування.